Урочисто обіцяємо бути вірними девізові Військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкоровайного і ніколи його не зрадити. Клянемось! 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 Клянемось!
Запрошуємо на навчання юнаків і дівчат, які закінчили 9 класів, мають вік 15 років і хочуть навчатися у найсміливіших, мужніших і сильних духом командирів підрозділів, офіцерів-вихователів, які передадуть ці знання, вміння і навички для того, щоб наші вихованці змогли стати справжніми офіцерами і захисниками держави. Вступні іспити відбудуться в незалежності від того, де буде знаходитися територіально ліцей. Навчання наше буде приходити з дотриманням всіх заходів безпеки. І з 1 вересня обов'язково відбуватися буде в офлайн.